Доброго дня! В цьому відео хочемо показати нашу картоплю. Картоплю ми садили 10 квітня. Перед посадкою ми її обробили препаратом Селест Топ від фірми Сингента. Даний препарат захистив нашу картоплю від колорадського жука і дав змогу їй зійти добре і бути неушкодженою до цього часу. На зараз жука тут багато вже, ось ви можете бачити його. Тут його сидить уже багато. Він відкладає яйця. І незабаром вони будуть лупитися. Тому за декілька днів ми будемо обробляти свою картоплю такими препаратами. Це Іназума та добриво Плантафол 5-15-45. Чому ми вибрали цей препарат і це добриво? Іназума – це новий препарат, ми його не випробовували. Хочемо подивитись, яка в нього буде дія. А Плантафол використовуємо, бо вже підійшов той час, коли він потрібен. Чому він зараз потрібен нашій картоплі? Ми придбали в цьому році картоплю, але цвісти вона в нас не збирається. По тих термінах, по яких ми її садили, вона вже в нас повинна була цвісти. Але на даний час ми не бачимо ні одної тут китички, суцвіття, щоб воно зацвіло. Тому ми вирішили обробити такими двома препаратами. І Плантафол 5-15-45 добре підходить на даному етапі розвитку нашої картоплі. Ми будемо стежити за картоплею та препаратом Іназума, як же він подіяв. Дякуємо за увагу.